Усім доброго дня! Маємо в продажі свіжопригнаний RENAULT MEGANE три. Автомобіль пригнано з Франції, вже розмитнений, сертифікований, авто готове до реєстрації на нового власника. Це у нас дві тисячі дванадцятий рік, двигун один і п'ять дизель, К дев'ять К, вісімдесят один кіловат, сто десять сил. Механічна коробка передач шестиступка. Кузов універсал, по кузову авто в гарному стані, без подряпин, без корозії. Проблем з корозією цих автомобілів немає. Капот без сколів, без висічки. Фари, оптика також в гарному стані. Над лобовим все чудово. Літня гума, оригінальні диски, пороги рівні, нижче також в порядку. Є в нас фаркоп, задній парктронік. Давайте заглянемо в багажник автомобіля. Є в нас домкрат, ключ, буксировочний гак. Тут у нас повнорозмірна запаска. Багажник чистий, цілий, шторка на місці, шторка працює. По пластику все чудово. Кришка багажника без пошкоджень. Заднє скло у нас оригінал. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Сидіння в максимально збереженому стані, чисті, цілі, охайні. Килимки гумою у нас, килимки на місці, задні склопідйомники. По пластику все чудово, стеля без пошкоджень, ціла, без пропалів, не провисша, в збереженому стані. По комплектації маємо задні, передні склопідйомники, регулювання дзеркал, автоматичне світло, мультикермо. Є в нас навігація, двохзонний клімат, штатна мультимедіа, вже з виходом під ю ес бі. Пробіг автомобіля двісті двадцять три тисячі кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово, помилок немає, оберти не плавають. Мультимедіа в нас працює, парктронік спрацьовує, механічний ручник працює, є центральний підлокітник. По салону автомобіль в гарному стані, сидіння чисті, цілі. По панелі також все чудово, кермо у нас шкіряне, не фарбоване, не шите, в оригінальному стані.
Так виглядає двигун. Двигун працює чітко, екологія на місці. Болти не кручені, капот також не кручений, антифриз чистий. Також з цієї сторони все в гарному стані. І показники фарби даного автомобіля: сто п'ятдесят один, сто тридцять вісім, сто п'ятнадцять, сто сорок сім, сто двадцять, сто двадцять дев'ять, сто двадцять дев'ять, сто тридцять, сто двадцять три, сто чотирнадцять, сто сорок, сто двадцять один, сто двадцять один, сто двадцять два, сто п'ятдесят чотири, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто тридцять шість, сто двадцять чотири, сто тридцять два, сто тринадцять, сто дев'ятнадцять, сто тридцять сім, сто сорок шість, сто двадцять чотири. Отже, друзі, кого цікавить такий Megane три, телефонуйте. Автомобіль знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Підписуйтесь на телеграм-канал, на YouTube канал. В телеграм будуть виставлені додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас можлива доставка автомобілів по Україні. Кого цікавить, телефонуйте, деталі за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!